Як звичайну бляшанку перетворити на джерело тепла та світла для наших військових, знає чернівчанка Ольга Топиркіна. До війни жінка виготовляла прикраси, а її мама в'язала шкарпетки та рукавички. З квітня вони почали займатися виготовленням окопних свічок, а згодом пані Ольга налагодила у міському палаці дітей та юнацтва невелике виробництво, до якого приєдналося чимало небайдужих людей.
Це почалося з квітня місяця. В квітні місяці моя знайома в Івано-Франківську Оксана, вона почала робити ці свічки. Власне, розповіла, що це є. У мене було парочку бляшанок і згарків свічок, і я подумала, що висилати це все діло в Івано-Франківськ затратно. І якщо Івано-Франківськ зміг зробити, налагодити це все, то в Чернівцях, звичайно, також всі можуть це зробити. Таким чином налагодили тут, я навіть не знаю, це не производство, це не виробництво, це такий згуртований маленький колектив, де ми збираємося разом і потрошки, потихеньку, помаленьку це все робимо. Тобто в нас не припиняється робота по заняттям, по гуртківцям, але паралельно до занять ми можемо робити окопні свічки. Ось така свічка буде горіти примірно 1,5 години. Тобто на ній військовий не то, що може зігрітися, він може запросто закипятити собі там 200 грам води для того, щоб заварити той самий чай, для того, щоб заварити ту саму або мівіну, або перекусити, щоб не замерзнути. Вона саме таким чином загорнута, тобто тут має бути гофрокартон, який є з дірочками. Через нього просочується віск, парафін розтоплений, і сам картон якби напітується цією речовиною, і горить, власне, цей картон і залишки того воску, що заляті сюди. Ось така, звичайно, з-під кукурузи, вона горить до 7-8 годин. Такі свічки потрібно використовувати у добре провітрюваних приміщеннях, тому що для заливки ми використовуємо не харчовий парафін і не віск вищої категорії. Ми використовуємо все підряд. Ділити це все на харчовий і не харчовий – це трошки дороговартісно. Вона трішечки має чад, трішечки має кіптяву, тому потрібно провітрювати приміщення.
Я спочатку хотіла все це сама робити, тому що не змогла знайти нікого, хто це робить тут в Чернівцях. І попалася мені Олічка. <laughs> Так. І ми до Олічки сюди прийшли, поговорили і вирішили, що разом будемо це робити. А ми вчора з дівчатами зробили, ну, майже, мабуть, десь тут 300, може є, може більше є. Ми ще не считали.
Нам потрібні постійно, на постійній основі згарки свічок, на постійній основі нам потрібен парафін. Тому закликаю всіх, в кого є згарочки, хоч одні, хоч два, хоч три, будь ласка, приносьте за адресою Шептицького, 10, дворик МПДЮ. Ми будемо дуже раді навіть одній свічечці.
Я хочу, щоб воєнні ЗСУ, ну, хочу, щоб вони були здорові, щоб вони були сильні, щоб вони перемогли. Слава Україні і героям слава! Слава нації і смерть ворогам!